Привіт, з вами компанія Extrastock. Сьогодні у нас на огляді лот коврики Мікс. Підписуйтесь на наш канал, переходьте в Viber групу, також підписуйтесь на TikTok, а ми поїхали. Такий гарний велюровий, легкий, прорезинений, в ідеалі, немаленький. Ось така ось штука. Вроді як вона йде на сходинки, їх двадцять штук у комплекті, щоб я всі не показував, покажу вам одну. Формовий. Це бараняча шкура. Такий самий, трошки більший. І до комплекту. Формовий знову шкіряний. Формовий. Знову формовий шкіряний. Комплект. Їх трошки розкидаю, щоб зручніше було дивитись. Повністю овчинка. Ну що, бачите. Шкіра і плюс шерсть. Формовий. Ще один побільше формовий. Так. Також шкіра, такий більш плюшевий. М'якенький, не ковський. Прорезинений. Такий доволі гарний. Прорезинений. Такий фіолетовий в прихожу. Мультидекор такий доволі цікавий. Також в прихожу. Такий був схожий в іншому кольорі. Так, цей у нас складений вдвоє. Зайчик не ковський. Такий самий зайчик побільше. В півтора рази, або навіть ще трошки більше. М'який такий, гарний. Круглий, не ковзає. Так, я спробую вам зараз показати його. Ось такий. Розкладається раз. І розкладається. Давайте спробуємо його розкласти. Ось так. Він, бачите, він легкий, я його спокійно беру і не ковський. Гарно, коли коврики великі, але не важкі. Дуже зручно. Так, цей в камеру не влізе, тому в два рази складений, він довгий. В машину раз, в машину два.
Дитячий нековський, м'який велюровий такий, дуже приємний на дотик, складений в два рази. Є такі пінки продаються, але я думаю, що цей буде краще. Його попрати нормально можна, і він не такий, не так багато місця займає. Так, льон також складений в два рази. Натуральна овчина складений в три рази. І ось такий прорезинений, складений в два рази. Подивилися ми от і до повністю наш мішечок з килимками. Бачите, що попадає.